Я з України, де тече Дніпро і де калина дивиться у воду, де ще звучить Шевченкове перо у заповіті вічного народу. Я з України, там, де йде війна, і люди всі чекають перемоги, де відбула крадена весна. І де щодня звучать страшні тривоги. Я з України, тої, де краса, і де поля колосяться хлібами, там, де зігріться сонце небеса, там, де земля омита берегами. Я з України, де увесь народ повстав на захист рідної країни. Чаї і скорботи і де молитви, чути, що хвилини. Я з України, це моя земля, і тут найкраща мова солов'їна, такої іншої у світі нема, такої іншої, як рідна Україна.